Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо це Євангеліє від Луки, яке є продовженням теж вчорашнього Євангелія, яке ми слухали, про те, що потрібно бути завжди готовим, що прийде цей пан, і що слуги мали би бути готові завжди з підперезаними боками і з цим запаленим світлом, свічкою. І сьогодні ми чуємо, що, власне, що Ісус порівнюється з цим як злодій, так? І нам для нас це може так звучати трошки сильно, але йдеться про те, що не те, що вкраде, але що прийде зненацька, що не знаємо коли. І, власне, це незнання. І е, хто є вірним, мудрим домоуправителем? Чому так зараз останніми днями багато говоримо про це очікування, про те, що прийде Господь, про те, що потрібно бути готовим? Ну, є так, що наближаємося теж до завершення літургійного року. Тому і теж такі читання, які нас теж, як говорять, готують нас так до такого завершення цього літургійного року, але теж і заразом нагадують нам, що наше життя також таке швидкоплинне. І е, коли, е, власне, сконцентруємося на тому, що е, у кожному, кому багато дано, від того багато буде вимагатися. А ще перед тим, що той же слуга, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. А той же, який не знав і зробив щось гідне покарання, буде мало битий. Ну і ми зразу думаємо про тих християн, які там все виконують, але деколи, можливо, помиляться, і про тих християн, які там раз в рік ходять, наприклад, на Пасху ходять на месу, на Божу службу. Але тут йдеться про щось іншого, тому що всі християни, всі охрещені, це є ті, які є християнами, тому що їхні батьки, бабусі, хтось їм передав цю віру. І через те, що Господь об'явився, об'явився і прийняли це об'явлення. І, власне, приймаючи це об'явлення, визнаючи себе християнами, маємо обов'язок жити, жити згідно цих Божих заповідей. І, знаєте, і коли так говоримо про це, проповідуємо, якось один раз якийсь хлопець, чоловік написав: досить цієї пропаганди. <laughs> І, і так було, е, ну, і, і смішно кажуть в нас, і з другої сторони, яка пропаганда? Ми християни, ми говоримо про це для християн, для тих, які прийняли Боже об'явлення. Це не є пропаганда, це є пригадування, постійне нагадування для того, щоб людина не відійшла, не зблудила, повернулася. І це для християн. Ми отримали це Боже об'явлення.
А ті, які будуть теж биті, <laughs> кажуть, це ті, які взагалі не знають Христа. І вважають, знаєте, часто говорять про те, що е, ну, це вон там ті побожні, вони там ходять до храму, а я то грішний, і там, ну, тобто даю собі дозвіл робити, що забажаю, даю собі дозвіл жити, як хочу. Але є природний закон, природний закон, який на генетичному рівні закладений в кожному, називається совість. Кожна людина, вона має цю совість. Те, що ця совість є нерозвинута або притуплена, або на неї не звертають увагу, це є інша справа. Але що всі люди на цій, на, на цій землі, в своєму серці, глибоко, в своєму розумі знають, що не можна вбивати, що не можна красти, що не можна робити різних злих речей, не можна причиняти зла іншому, то на генетичному рівні це навіть людина, яка нічого, ніколи не чула про Ісуса Христа, ніколи не чула про, про Бога, вона знає, коли вона чинить, коли вона знущається над іншими, коли використовує, знає. І за це теж буде відповідати. Тому всі мають зрозуміти, що кожна людина має відповідальність жити згідно Божого плану. І якщо навіть про це не знає, то жити так, як кажуть, коли щоб не було боляче за безцільно прожиті роки. Людина, коли сказали, має посадити дерево, виховати дітей, побудувати будинок. Тобто людина має бути сконцентрована на добрі речі, на добрі справи, щоб залишити по собі добре ім'я, щоб залишити по собі добрі спогади. І вже після цього Господь шукає кожного, дає кожному нагоду пізнати Його. Господь шукає кожному об'явитися. Тому в наш час інтернету, в наш час, коли є стільки можливостей, коли є стільки різних рухів, коли є стільки різних обрядів, церков, коли всі проголошують, запрошують до цього навернення, запрошують, людина має шанс, має шанс схаменутися, навернутися. Не зможе сказати, я не знав, я не чув, це не для мене, знаєте. Тому і так є важливо це Євангеліє. Тому і так важливо роздумувати над цим Божим Словом, думати про нашу відповідальність як християн, давати добрий приклад. Нашу відповідальність як християн запрошувати інших, допомагати, роз'яснювати, підтримувати, запрошувати. Це, це є так, що ми несемо відповідальність одні за одних. Тому просимо в цій молитві, щоб ті, які пізнали Христа через об'явлення, жили згідно з Його заповідями, а ті, які не пізнали Христа, щоб вони жили згідно своєї совісті, згідно з тих природних законів, щоб не чинили одні одним зла. Амінь.
Богу подяка.